Привіт! Ми з сім'єю на літніх канікулах подорожуємо по Америці. Приєднуйтесь до нас, буде цікаво.
Сьогодні у нас день підготовки до подорожі. Так, холодильничок вже холодить. Зараз ще докидаємо останні речі і рушаємо. Рем на одеських номерах.
Щоб ти нас благословив.
Допоможи, щоб ніхто не захворів дорозі. Слава тобі хай буде за все. Амінь.
Грузимося!
His arm.
Давай. У нас тут робить генератор, щоб в вагончику робив кондиціонер.
Да все отлично, їдемо уже давай.
Так, їдемо через Атланту. 100 міль проїхали. Расход 13,6.
Don't go in the lake. Oh, I'm the one who said that.
Що ви там робите?
Играем.
Іде дощик на рестерії. О, що у вас? У вас тут приготовлення їди?
Ей, я хочу різати.
Угу. А вот лодка, а вот лодка, а вот лодка на море Галилей. А вот лодка, а вот лодка, а вот лодка на море Галилей.
Оля! Мам!
Як ти за 5 минут приготувала це?
О, так, все, чик.
Because we were there
Диви, chicken і
Все.
anyways. We were almost.
мамалига, і салат.
When are you guys going back?
The 11th.
Кондишн накапав. Добрий ранок. Тормознули на волмартовській парковці і заночували. Хорошо, коли є ракушка з собою, можна ночувати хоч в полі.
Варагон.
Ми їдемо в Орегон, але нам ще далеко. Ти не хочеш далеко? Ти вже хочеш, щоб був Орегон?
Нет. Да.
Такий на самольоті ми вже були там.
Угу. Даунтаунчик зараз буде. Ой, welcome.
Опа.
Oh, oh, all those cities. I mean, on the pyramid, do you see it? And like, there's glass. People might be like staying there.
Великий трафік у великому місті.
Look, take a picture of it.
No.
Why?
There's nothing special. It's just a bunch of old rusty buildings.
Look at that. Look at that stairs.
Welcome to Tennessee.
Bro, the governor made his own sign. I wouldn't let my dear Savior in. And Jesus came like a stranger in the night.
Ну, а тепер вона, її очередь.
Praise the Lord, I saw the light. I saw the light. No more darkness, no more light. Now I'm so happy, so what is I? Praise the Lord.
Oh, come on.
Дивись, які тут скали.
So aimless, left
4 тони рем і 4 тони.
Praise the Lord, I saw the light. Oh, look, praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more darkness.
Ми зараз будемо включати воду і світ. Дуже хороша погода. І саме лучше, вже було 4 роки, як я міг оце дути.
Идем, поможеш мені включати.
От вона так включається у нас.
Оп, так, все, бач, є.
Малина. Ти можеш попробувати, він така вкусна.
Угу. О, у нас сьогодні макарошки.
Коли світла не. Глютен фрі.
Макарошки і салатик.
Єй!
Розминка за 2 дня.
Тут так красиво.
Ой, я чую водопад.
Тобі як в Флориді нравиться чи тут?
Стой, стой! Не можете йти високо і пригати.
О.
I think Ginnie Springs is better.
Він світиться?
Да.
А ну підкидуй його.
No, it is not.
Та він зараз полетить, а ну. Чекай, бач, мигає.
Ginnie Springs is better.
Gonna go on my arm?
Підлітає.
Oh.
Юбілейний випуск з Тенесі. Ночували в Тенесі, сьогодні ранок. Починаємо з прогулки. Ох, там дивись, який спуск.
Так, все.
Уху. Поль, ти готова туди йти вниз?
Да.
Ну, не пригай.
І тепер її сюди зразу клади, ось сюди.
Зараз я з нею.
Диви, нам ще диви, скільки спускатись.
Папа, горбат!
Ти бачила такий колись?
Нет. Там є rainbow.
Де?
Вот там.
Пливем до водопаду.
Такі скали нависають разом з деревами.
Вот такі великі паук.
Поліанна, ти не боїшся цього паука?
Нет, він не кусається, не кусається.
Він красивий? Ні?
Він так сикотно, так лазе.
Лазить щекотно.
Да.
Яєчка жаряться. О, ви буде їсти?
Проти.
Тато. Проти.
Олечка, що ти?
Ну да ми ж проти.
А, спасибо. Welcome to St. Louis.
Мадре, ти знаєш, ота штука велика, бачиш? Ота така висока. Оце nationalpark, прикинь. Ага. Ото.
Have some fun meals after the race. Don't miss a second of the fastest racing on earth.
А яка вкуснятина.
Вот моя мишка.
Ми тормознули в Канзасі.
Ау.
Тут така дичина, якийсь форт посеред хайвея. Хайвей такий вузенький. Я вже боюсь, чи нам хватить заправки, щоб доїхати до якогось ближайшого города. Якийсь форт і музей посеред поля.
Мам, обична ропушка.
Може, я попробую?
Ну, візьми нормально, постав.
Маленька церквушка.
Тут свет включається.
Не треба.
Він не працює.
Тут світло включене.
Дай мені оцей.
Всі чекають їжу.
Да. Thank you so much.
Ми прямо тут розложились перед входом в музей.
І готуємо їжу. Наверно, тут заночуємо. Ми переночували біля цього старенького форта. Прямо перед самим ним. От. Зараз робимо каву і рухаємося далі.
Олечка, ти випила вітамін, да?
У Канзасі. Варимо каву. О, генератор там впирається трошки. Знайшли тут шланг, лежав безхозний. Заправились водичкою, повні баки. Тут такі підйомчики. От Рем, дивіться, як впирається.
Тут такі вузенькі ці дороги. Ми зараз їдемо по такій дорогі, там, де машинам більше за 35 feet сюди не можна, коротше, не пускають. А у нас 45 feet, да?
50 з машин.
Ну, я не знала, що тут такі будуть дороги.
Щоб я бачив зеркало.
Зараз буде стрьомний поворот номер 1, а там їх у нас три. Три.
30.
А це така, типа, як
Підйомні поворотів.
папа ось тут переживає, тако обнімає прям руль. Ми диви, диви, куди ми заїхали цією арбушкою.
Оцей, мабуть, самий опасний.
Я думаю, да, там дивіться, там ось воно ще один отакий стрьомненький.
Да, звісно, з цією ракушкою їхати по цим перевалам. Це якась жесть.
You guys, it's not deep anymore.
Тут прям на камері навіть не можна передати, які тут круті повороти.
О, сніжок. Сонячна Флорида, і тут тобі сніга. Ми як під небеса вже піднялися, слухай. В Колорадо. Наконец-то ми його добралися. Elevation 12 тисяч feet. Наш трейлерок стоїть. Замерзше озеро. Лежить везде сніг. В общем, тут красоти класні, але ночі, мабуть, температура опускається. І тут прохладно, придеться включати печку. Тут просто жесть, звісно, з цим трейлером.
Папа узнавав про campground, ось він біжить назад.
Looks happy.
Я не знаю. У нас будуть хороші новини чи не хороші новини. Ну що?
Той дядя нам дає свій spot, і ми на нього зараз заїдемо.
No way! What?
А ще він сказав, що ви дуже lucky, що вам не дали ticket там ззаді.
Crazy. Який? Диви, це просто, бач, ми помолилися. І диви, і нам дають прикольніший spot.
Ага.
Вау!
Okay, but my spot's a little more open, so it's over here on the right.
Where? Ага.
Окей,
You see it?
Oh,
Right there. So I'll walk up.
Я, ось чотири. Ага.
красиво тут, Полі?
Да. Ой,
Як ми сюди залізли? Такий там вузький цей campsite. Захар, ти придумав бізнес-план?
Hello. No.
Як заробляти деньги?
No.
А чо?
Не знаю. Ми поїдемо десь, давай скажемо, в Орегон і Флориду. І потім, хочете камінь купити з Колорадо?
З Колорадо.
You got this, girl.
Зараз ми подивимося, коли тут востаннє бачили медведя.
Вчора. Вчора?
Вчора. Чекаємо, коли буде сьогодні чи завтра. Maroon Bells. Ранок ми приїхали. Хочу показати, які тут ящики для мусора від ведмедів. Водичка прям переливається всіма кольорами. Тут червона, там зелена.
So they bite.
Канадські гуси взагалі нічого не бояться, дивись. Давай, проходь, ну. Ідемо далі. Я тебе держу.
Shut up.